Всім привіт! Я вже зібралася. Сьогодні їдемо знову в лікарню з Ілюшею. Не знаю, мабуть, вже буду просити, щоб робили нам довідку, що Ілюша хворів, а в понеділок, мабуть, вже поведу його в садочок. Вроді би, як все нормально. Він, звісно, ще трохи кашляє, не знаю. Але ще сьогодні саме четвер, п'ятниця, субота, неділя. Ще 3 дні повних. Думаю, що все пройде. Так, він спить. Я чекаю, поки він проснеться. Я його зберу і ми підемо, не знаю, на автобус чи на цей, чи на тролейбус. Ілюша любить на тролейбусі кататися, але після останніх подій у нас проблеми зі світлом, тому відмінили всі трамваї, всі тролейбуси уже, я не знаю, тижня два чи, можливо, навіть більше вони не їздять. Перед цим ми всі рази їздили на автобусі, а це треба буде подивитися. Вроді би, як мали запустити, але ось на днях оця погода була така погана, знову були перебої з світлом, і не знаю, чи запустили все-таки їх. В понеділок іду робити собі корекцію брівок. Мала їх вже зробити давно, але дівчинка поїхала десь на навчання, її не було. Це вона мені написала, то записала мене на понеділок. Так що буду робити собі корекцію. Ось такі у нас справи. Сьогодні така класна погода. Світить сонечко, хоча бачу по прогнозу, що холодно. Вічний рух у нас на дорозі. Машинки, люди. Зараз підемо на вулицю. Перевіримо, яка температурка. Ми вже вдома. В принципі, на вулиці на сонечку тепло, в тіньку холодно. Зайшли ще в Аврору. В садочку там вихователі попросили купити якісь такі обереги, брелочки. Ми купили ось два таких, ну, не однакові. Ніби як однакові, один такий більш голубенький, а другий більш синій. Завтра зранку в садочок занесемо. Ілюша ще завтра в садочок не піде. Уже з понеділка почну водити, не знаю, він то каже, що він не хоче йти в садочок. Але треба йти.
Тому ось так, ось такі справи. Іду зараз готувати вечерю. Запечу якесь м'яско з овочами. І не знаю, якийсь гарнір, правда. Щось в мене поки що немає ніяких варіантів, який той гарнір має бути, але щось маю придумати. Тому ось такі у нас будні. Ілюша гризе сухарі. Боже, дитина взагалі відмовляється їсти, нічого не хоче їсти, нічого, просто нічого. Крім ото печиво він їсть, сухарі, соломку, ну, от таку всяку гадость він їсть. А щось нормальне поїсти, правда, Ілюш, не можна. Не знаю, зараз ще щось, мабуть, крім того, що я нам буду готувати їсти. Щось буду видумувати, можливо, щось цікаве таке. Зараз подивлюся по інтернету, щось цікаве для дитини, щоб зацікавити його і він, можливо, поїв. Так що ось так. Дякуємо за вашу увагу, за ваші підписки, лайки. Хто ще не підписався, не забудьте підписатися на наш канал. Зрозуміло, що, можливо, не всім цікавий такий контент, але поки що ось такий контент. Далі не знаю, подумаємо, можливо, будемо скоро робити ремонт. Знаю, ремонти людям більш цікаві, тому, можливо, потім уже буде цікавіше на нашому каналі. Все, всім до зустрічі!